Ми прийшли із моєю подругою Іриною. Ми прийшли в березні місяці, третього березня. І от з третього березня ми плетемо. Ну, влітку трошки у нас був там перерив. І ми знову прийшли і знову влилися в цей колектив, бо о, ну, ми, мами, маємо дітей, і душа болить і за Україну, і за всіх тих, хто на фронті, і за дівчат, і за хлопців, і за молодих, і не дуже молодих. Бо гине дуже багато людей. Для того, щоб хоч чимось, хоч трішечки, хоч якось допомогти те, що ми можемо. Бо, як то кажеться, зараз не весь бізнес працює. Мій бізнес став, майже не працює. І, ну, у мене туризм був.
А ви чим займалися до?
І для того, щоб якось допомогти, чим можемо, як то кажеться, ми допомагаємо своїм, своїм вкладом оце в ці сітки. Ми дуже вдячні цьому колективу, що вони нас прийняли, що нас навчили, ми плетемо, бо е, я плела ще в чотирнадцятому році, але це зовсім інше були плетіння, зовсім інші сітки, зовсім інший період, займалася і кухарською кухнею, і все. Але бізнес і бізнес, він працював мій. А зараз, то, звичайно, ми намагаємося, чим можемо допомогти. Ходимо сюди майже кожного дня і працюємо, як працюємо.
По скільки годин?
По-різному буває. Буває і сім годин в день, буває і шість, буває. Галя у нас воно зранку приходить, а потім і в обід прибігає, і ввечері, хто як. Ну, по-перше, в нас цей спанбонд, він у нас порізаний на листочки. І в нас виходить сіточка як листочками, бачите? І вона перекриває, у нас перекриває обов'язково, треба, щоб перекривало клітинку. Дивимося, щоб не було е, геометричних фігур. Якщо ми вплітаємо декілька кольорів, розумієте? Щоб це не виділялося, бо геометричні фігури бачать дрони, а це вже небезпечно для наших хлопчиків. Так що ми вкладаємо свої душі, молимось на них, молимось, просимо Господа і всіх, щоб допоміг нашим воїнам, щоб їм було легше трошки, щоб вони відчули наше тепло, наше добро, нашу материнську турботу, заботу. От, так що о, десь так.
Это снайперам для розвідки. Так. О!
Ого!
Красуня! Просто красуня. То можемо шубку.
А можете розказати, от що це і як це називається?
А в простонародье кікімора.
<laughs> То дівчаткам не дуже подобається. Ще можна назвати її нічка. Для снайперов обычно плетут девчата вот длинную, чтобы все закрывало. Чтобы он когда лежит, чтобы его взагалі не было видно. Снайпера э, для розвідки десь ось так по берцю, бо їм незручно передвигаться. Вот, капюшон. Почему такой довгий? Тому що іноді вони прорізають здесь. Ну, хлопці там самі знають, що. Вони як нам кажуть, так ми і плетемо. Наші хлопці там, то ми тут. Мы их не можем вот так прикрыть. То прикрываем своими сітками, да, девчатки? Своей любовью. <laughs> Сетки дванадцять на чотирнадцять.